Участь у виборах мера взяли менше третини чернівчан. Чернівецька міська виборча комісія опрацювала всі протоколи. За результатами другого туру новим міським головою став Олексій Каспрук, котрий набрав майже 64,5% голосів виборців, які в неділю прийшли на дільниці. В свою чергу його конкурент Віталій Михайлішин залучився підтримкою 35,5% чернівчан.
На студентських дільницях наче у пустелі, безлюдно.
Станом на 12 було 5%, і наші спостерігачі не фіксували спроби чи самого підкупу виборців. Тобто не було фотографування, не було виносу бюлетеня.
На багатьох шкільних дільницях виборців заманювали свіжою випічкою, ватрушками, тістечками і пиріжками за смішними цінами.
Маки по 4, по 5 гривень, що тут ще лише з вишеньки по 4 гривні, сочник по 4 гривні.
Та цікавилися смаколиками переважно пенсіонери, адже саме вони й становили значну кількість тих, хто прийшов голосувати в обід.
Посещение желательно лучшее было бы.
За словами спостерігачів, дільниці відкрилися вчасно, та й значних порушень не було.
Кабінки є, скриньки є, все хватає, все в нормі.
Самі ж члени ДВК свою роботу оцінюють Та от виборців у день з вогнем не знайдеш.
На відмінно.
Моя хата з краю, нічого не знаю. Отакі в нас зараз люди.
Ті, хто не проігнорував вибори, ділилися своїми сподіваннями.
Очікую порядок в місті, дороги наші.
Коли буде закон єдиний для всіх, я думаю, що буде і порядок в країні.
Потрібно обрати гідного міського голова, який би виконував свої обов'язки, змінив Чернівці на краще.
Проголосувати разом з дружиною та двома дітьми до другої школи прийшов і кандидат на посаду Чернівецького міського голови Віталій Михайлішин.
Моя сім'я голосували за майбутнє нашого міста, для того, щоб наше рідне місто розвивалося. Так що я впевнений, ми на це заслуговуємо.
Віддав свій голос і чинний мер Олексій Каспрук. Каже, низькою явкою чернівчан не здивований.
Це природньо, це було очікувано, те, що не всі люди навіть знають, що сьогодні вибори.
Ми тут вже жартували членами дільничної комісії, казали, що може нам замовити машину якусь з рупором, об'їхати Калічанку і запросити всіх на вибори.
За словами спостерігачів, низька явка на чернівецьких дільницях могла бути ще й тому, що люди не побачили у списках своїх кандидатів, яких підтримували у першому турі.
Ті, хто голосував за представників від «Батьківщини», «Солідарності», «Свободи». Тобто є категорія виборців, які не хочуть більше ні за кого голосувати.
Загалом участь у голосуванні взяли 53 тисячі виборців. За Олексія Каспрука голоси віддали більше 33 тисяч осіб, а за Віталія Михайлішина – понад 18 тисяч. Недійсними визнали 1,5 тисячі бюлетенів. Павло Монахов і увесь Чернівецький промінь.